Чекайте, чекайте.
Перша зміна дитячого табору «Соняшник» вже закінчилася сьогодні, але не час засмучуватися, тому що нова зміна починається вже завтра.
В нас було дуже багато змагань, та мені сподобалася наша тема космос.
Я знайшов багато нових друзів.
Мені дуже сподобалось купатись.
Всі дуже веселі та тут багато розваг.
І ще мені подобається їжа, дуже смачно кормять і може завжди не откажуть.
Гратися з друзями, і, ну, їжа теж була смачна, і, ну, воно було класно.
Мені дуже сподобалися ватажки та їжа.
Цікаво, а що скажуть організатори та ватажки «Соняшника»?
Всі діти супер, а всі ватажки супер, вся команда просто супер.
У нас була космічна зміна, в нас було багато пригод, нам було весело. Ми разом створювали космічний простір. Діти, скажіть, будь ласка, вам сподобався соняшник? Ми любимо соняшник!